ЮРИСТИ, який був момент, коли ви зрозуміли, що виграєте? У мене був клієнт, якого звинувачували в тому, що він взяв машину молодої дівчини, а потім розбив її і втік з місця події. Дівчина свідчила в суді, що дала йому ключі тієї ночі, бо була п'яна і ніколи, ніколи не сіла б за кермо в нетверезому стані. Очевидно, вона не знала, що я запросив і отримав копію її водійського посвідчення, з якого випливало, що вона була затримана за водіння в нетверезому стані через місяць після інциденту. Я досі пам'ятаю вираз її обличчя, коли я простягнув їй водійське посвідчення і сказав: за винятком того випадку, коли вас спіймали через місяць, чи не так? Вираз обличчя судді також запам'ятався. Одного разу я досить сильно загнав підсудного в пастку. Він показав під присягою, що мав зелену стрілку для повороту ліворуч, а мій клієнт проїхав на червоний. На його нещастя, додаткову стрілку для повороту встановили через 2 місяці після аварії. Справа була врегульована в межах лімітів полісу через тиждень. Я не юрист, але я подав до суду на свого колишнього орендодавця, коли навчався в коледжі. Вони вкрали мою заставу через якусь несенітницю. Вони стверджували, що я розгромив квартиру, не знаючи, що я знімав фотографії та відео, коли в'їжджав і виїжджав. Їхнім доказом був відеозапис якості VHS, на якому було зафіксовано, як я перебираю ідеально чисту квартиру в кращому стані, ніж вона була, коли я в'їхав. Але потім вони відкрили кришку плити і знайшли під нею єдиний шматок макаронів завдовжки з лікоть, тріумфально піднявши його вгору. Це була суть їхнього аргументу. Суддю це не розвеселило, і я отримав всі свої гроші назад плюс гонорар адвоката і збір за подачу позову. Потім вона боролася з власним адвокатом, щоб не платити йому. Сволота. Це сталося не на суді, а під час допиту у справі, де двоє колишніх співробітників вирішили заснувати власну компанію на дуже нішевому ринку, але вирішили реалізувати свої плани на ноутбуках компанії, які вони безуспішно намагалися розбити. Одна з обвинувачуваних давала свідчення під присягою. Вона сказала, що відповідала перед вищою силою, ніж компанія. Коли я запитала, що це означає, вона відповіла сама собі. Ця фраза неодноразово звучала на суді, відредаговано. Проблема полягала в тому, як вони це робили. Намагалися переманити існуючих клієнтів, поки вони ще працювали, що порушувало їхні фідуціарні обов'язки, зокрема лояльність. Я вважаю, що ми також переслідували їх за навмисне втручання в контракт, оскільки вони не намагалися залучити нових клієнтів до свого бізнесу, а скоріше намагалися змусити існуючих клієнтів розірвати свої контракти з нашим клієнтом. Використання ноутбука компанії для цього лише полегшило їхнє викриття, коли IT-спеціаліст компанії знайшов усі електронні листи. Із міркувань конфіденційності я не скажу, що це була за індустрія, але людині, яка запитала, ні, це не була висококласна ескорт-послуга. Мені ніколи не доводилося мати справу з такими, хоча одного разу мені довелося запитати свідка про сайт цукрових татусів. Це було весело.
Я працював над справою, пов'язаною з дефектними процесорами. Під час відкриття справи ми отримали електронний лист від інженерів відповідача, які працювали над процесорами. Вони перебували в азіатській країні, але листи були англійською мовою, тому що вони призначалися для американських керівників. Один із старших інженерів фактично виклав точний дефект, через який ми судилися, пояснюючи, в чому проблема і чому це їхня провина, і закінчуючи словами: «Це велика проблема. Ми постачаємо клієнтам лайно». Зрозуміло, що під час медіації ми вдарили їх цим по голові, і незабаром вони пішли. Я не юрист, але я грав роль юриста в суді з розгляду дрібних позовів. У моєму договорі оренди був пункт про розірвання, в якому йшлося, що якщо я сплачу 2 місяці орендної плати, вони попрацюють над тим, щоб здати мені житло і повернути все, що не було використано. Я заздалегідь зв'язався з офісом, вони запевнили мене, що є список очікування. Тож я віддав їм за 2 місяці і переїхав. Вони так і не повернули мені ні копійки. Я поговорив з новим орендарем і підтвердив, що вони переїхали через тиждень. У суді суддя коментував, що він не бачив нічого, що прямо говорило б про те, що вони повернуть невикористану орендну плату. Хоча про такий намір мені говорили кілька разів. Дамбо з офісу оренди втрутився. Ваша честь, майже в кожному випадку ми можемо повернути частину грошей, але в цьому у нас не було орендаря протягом 2 місяців після того, як він виїхав. Тож вона повернула справу мені, а я надав письмове свідчення нового орендаря, що підтверджувало дату переїзду. Суддя присудив мені вдвічі більшу суму, ніж вони були винні. Виявляється, тупиці з офісу оренди 1 і 2 думали, що можуть обдурити мене і повернути мої надлишки орендної плати собі. Мій клієнт був звинувачений у жорстокому вбивстві собаки. Поліцейський показав, що кров не була досліджена, тіло так і не було знайдено, і визнав, що собака міг насправді втекти. Очевидець сказала, що бачила вбивство в коридорі з їдальні. Поліцейський засвідчив, що коридору не було, а їдальня знаходилася на іншому рівні будинку, ніж той, де нібито сталося вбивство. Потім людина, яка очолювала натовп лінчувальників проти мого клієнта в місті протягом останнього року, засвідчила, що вона була в квартирі між двома візитами поліцейського, щоб оцінити місце злочину, відсутність тіла, скомпрометоване місце злочину, свідок, який нічого не бачив, і визнання того, що не було доказів того, що собака був мертвий. Заключна промова тривала 3 секунди. Ваша честь, я прошу винести виправдувальний вирок. Не зовсім момент «я знав, що ти переможеш», але я отримав прихований вигук від федерального судді під час винесення рішення, яке я вважаю одним з найкращих моментів моєї кар'єри. Ось що сталося. Перед слуханням щодо надзвичайної судової заборони проти Міністерства сільського господарства США я спостерігав за слуханнями, що відбувалися перед моїми. Справа про порушення прав на торгівельну марку. Наприкінці того слухання суддя випадково використав каламбур і не могла зупинитися від сміху. Вона буквально Плакала. У той момент я вирішив, що навмисно використаю каламбур у своєму виступі. Я так і зробив. Звинуватив USDA в тому, що вони беруть участь у підкилимній грі, незаконно перенаправляючи частину федеральних коштів торгівельній групі яєчної промисловості. Суддя викрив мене в цьому, але від душі розсміявся. Мій клієнт виграв. Суддя погрожував посадити міністра сільського господарства до в'язниці. Велика газета, яка писала про цю справу, повідомлення, що суддя здригнувся від моїх каламбурів, але погодився з моїми аргументами. Неправда, коли було винесено письмове рішення, в останньому реченні йшлося про те, що було видано судову заборону на використання коштів USDA для будь-яких планів, які вони можуть виношувати. Беззаперечний крик душі. Дуже скорочено. Я притягав до відповідальності власника магазину за те, що він заманював маленьку дівчину, яка регулярно заходила до магазину, на задню частину магазину, щоб мацати, пестити і цілувати її. Спокушання дитини. Це була єдина частина магазину, яка не охоплювалася камерами спостереження. Вони перебували в подібному приміщенні близько 2 хвилин і 17 секунд, згідно з відміткою часу на відеозаписах. Серед багатьох аргументів, які наводив захист, одним з них було те, що часу було недостатньо для того, щоб щось сталося. У своїй заключній промові я попросив присяжних уявити, що могло статися в кімнаті за цей проміжок часу, і попросив їх заплющити очі, поки я мовчки відраховував 2 хвилини 17 секунд на своєму годиннику. Приблизно через 60 секунд двоє присяжних почали плакати. Я знав, що тоді буде винесено обвинувальний вирок. Коли я порівняв сховану копію договору, надану адвокатом іншої сторони, з оригіналом, який врешті-решт надав мій клієнт, то побачив, що на ній стоїть підпис свідка. На сканованій копії, наданій іншою стороною, був підпис свідка, на оригіналі його не було.